15:19. Рада вас привітати. Гарний час, портал відкриваємо. Ну то що, в добрий час, мої хороші. Гарний період у нас. Ми вже розпочали новий період і закінчили період богині Танюші, да? Яка давала нам благі новини, благі гості, щось нам притягла в наш простір, в наше життя. І тому, дякувати їй, ми рухаємося далі. І знаємо, що коло року ми йдемо певним чином, йдемо одне за іншим. Я хочу зараз на початку нашої трансляції наголосити основне. Дивіться, зараз період Бога дуже важливий. Чому? Тому що це завершульний період. Коло року, яке в нас починається 21 червня, розумієте, да? Воно вже пройшло ціле коло і йде до свого завершення. І от оцей саме уже відрізочок, який до новоліття ми маємо дуже якісно пройти. Що я маю на увазі? Це період богині Купали. Я вас вітаю. Записуйте, будь ласочка, богиня Купайла українською, так воно так. У нас почалася з періоду 28 травня і буде до 15 червня. Відчуйте. Ось дивіться, а якщо я вам кажу, що новоліття буде 21 червня, то у нас там буде маленький, цікавенький період, але дуже важливий. Тому ми підходимо богинею Купайло до цього гарного яскравого періоду, коли ми зробимо все важливе і в новоліття зайдемо як новенька копійка. Розумієте? Там я вам підсвічую той період. Той період називається Русалій. Він кожного року або 5 днів, або 6 днів, ну то вже буде наступна трансляція, потім розповім. Значить так, записали період богині Купайли. Вона богиня, яка володарка і управительниця стихії вода. Увага! З самих з перших хвилин хочу вам підкреслити це. Пам'ятаєте, ми чули, що начебто у нас була хрещенська вода, да? І начебто це вона один раз на рік. Ні, я вам кажу ні, тому що вода буває декілька разів на рік дійсно священна. Тому в цей період богині Купайло вода має свої священні дійсно властивості. І якщо ми будемо її задіювати в цей період, водичку я маю на увазі, вона нам, звісно ж, звичайно, допоможе. Рухаємось далі. Зараз розкажу за період, коли з водою ми будемо працювати.
Далі. Ми знаємо, що у нас в кожному періоді Бога це буде обов'язкове благодіяння, да? День благодінствія. Саме в той день, коли божественна благодать в цей день сходить на нас, на наш земний простір. Пишемо з 8 червня по 9 червня. Саме цей чудовий, важливий день ми маємо найкращим чином провести, не забути про нього, не прогавити. Чому? Бо саме активна вода, священна, на очищення, ми знаємо, вода – це інструмент очищення, да? Стихія. А так як Купайла, управительниця і господарка стихії вода, то ми будемо з нею взаємодіяти саме в цей день. Розумієте, да? Йдемо далі. Так, які дари ми в цей період будемо набувати? Дари крутезні, знаєте? От уявіть собі, наприклад, існує тюрма, да? От є тюрма, і начебто, ну для кого вона збудована, да? Для тих, хто, ну, заключений, як там українською. Задача виявити, чи у нас є у кожного власна тюрма, в яку ми когось там заточили. Розумієте? Задача зробити все можливе, щоб тюрми не було і не було заточених. Тому в цей період функція богині зв'язана з прощеванням. Російською – це прощевання. Українською також прощевання. Хочу вам підкреслити, що це значить. Це двосторонній зв'язочок, дія в дві сторони. Ми пробачаємо і просимо пробачення у тих, кого, може, ми образили дією, бездією, думкою. Розумієте, про що цей період? От перед новоліттям, ми саме маємо навести очистительний процес, да, свого менталу, своїх емоцій, своїх станів, своїх отих базових якби ресурсів, які ми настворювали, бо ми ж готуємося в новий рік, то все, що ми беремо, ми маємо взяти якісне, тому ми цей весь період маємо пам'ятати, що це період для прощення. Пробач, і я тебе пробачаю. Як ми це будемо робити? Дивіться, якщо підглянемо у егрегор християнський, да, бачимо, що там також є воскресіння, простите, там, да, тобто ми маємо собі з'ясувати наступне, що бувають случаї, що коли навіть ми вже когось пробачили, відпустили цю ситуацію, а та людина десь ще отам, знаєте, ще вона це утримує. Тому що, дивіться, якщо ми дивимося з рівня енергії, коли зустрічаються дві суті, да, вони перехрещуються на певний час, іде енергообмін або якась подія, да, щось відтворюється, і виходять з якимсь результатом. І от, наприклад, хтось вийшов з результатом образи, да, не ви, а та людина, ви навіть, може, і не знаєте, а може відчули, що, можливо, ви її образили.
Чуєте, про що я? І у вас начебто нема, а тут є. А так як ми все єдине поле, воно все одно існує, тому його треба трансформувати, обнулити. Розумієте? Як ми це робимо? Ми розуміємо, що якщо так як ми тільки починаємо йти по колу року, да, я розумію, що хто не робив процеси «прости мене, я про тебе прощаю», оце зцілення, прийняття, пробачення, ми маємо починати з чогось. І ви скажете: Надюш, така уже когось і нема в живих, а я б готова попросити пробачення. Слухайте так, якщо це жива людина, ми звертаємося до неї, знаходимо собі сили підійти і сказати: Люба моя, всяко було, пробач, десь я там нашкодничала чи не нашкодничала, ну, в общем-то, пробачай, якщо щось було не так. І тебе пробачаю. Тобто навіть такою розмовою, розумієте? Не соромтесь це зробити. Якщо ви соромитеся, або людини нема в цьому вже земному плані, вона в іншому вимірі, так? Ми розуміємо, що як тільки ми думку її закликаємо, ми можемо на рівні душі поспілкуватися. Тобто з рівня душа закликаю душу. Ось в мене, наприклад, я вже пробачалася сьогодні перед своїм татком, тому що за ті дні, коли він вже, скажімо так, готувався відходити в світ інший, я трошки ссорилась зі своїм братом, і батько бачив цей конфлікт. І мені соромно, дійсно, я хочу попросити пробачення, що я була така донька, яка комизилася, яка показувала свої коники, ну, свою гординю, можливо, і це батько відчував, йому було боляче, і мені зараз, ну, він пішов з цим, розумієте, у мене цей конфлікт з ним, ну, скажімо, не розв'язаний. Тому я оце зараз в спогадах, я й той рік відпрацьовувала це, бо тата вже 2 роки нема. Я собі дійсно визиваю його душу і кажу: Петр Павлович, папусику, татусику, любий мій, будь ласка, давай розв'яжемо, пробач мене, бо я була отака. І я тебе за все пробачаю. Дивіться, навіть інтуїтивно, що ми бачимо? Люди, коли готуються вже переходити на той світ, да, вони, ну, душа відчуває це, що слід, мабуть, попробачатися, бо може десь щось було не так. Свідомість налаштовує на те, що треба закрити, інтуїтивно закрити оці всі фрактали, не потреба. Тому що як закрив, з тим і пішов той світ. Тому ми можемо навіть спостерігати, коли людина дійсно перед смертю, вона починає, оце знаєте, як збирається помирати, починає просити пробачення. Це дійсно така підказочка, що, ну, людина усвідомлює свій шлях і, ну, це слід зробити. Тому у нас, в нашому з вами полі, ми розуміємо, що є кожного року цей певний чудовий період, і ми благосно його пройдемо. Да? Попросимо пробачення і пробачимо всіх тих, кому слід це зробити. Як це будемо робити? Період длинненький, да? Ми просто думку, знаєте, таку ревізію десь, навіть по списку, записала, сіла, пропрацювала. Розумієте? Зробити це хоча б ментально. Можна фізично, можна ментально. Починати з чогось потрібно, бо це є результат. Все дуже логічно складено, ви бачите, Почистимося енергоінформаційно і зайдемо в новий простір, в новому просторі нам нальють, і ми зразу перейдемо на новоліття, там уже починається світ праві, тому що новоліття починається з богині світової праві. Ви трошки вже чули, да? Розумієте, оці чотири світа, чотири богині, я розповідала вам зарані. І так, ще раз нагадую, що у нас же ж крапка відліку, якщо ми дивимося на дати, то це час протягом дня, це час зеніту. Зеніту, який ми з вами фіксуємо на 21 червня. Він у нас не змінить. Тому новоліття у нас і закінчується в зеніт 21 червня, і починається в зеніт. Це найвища крапка, це супер мощніший, скажімо так, пілотаж, яким ми маємо скористатися. Ми обов'язково скористуємося цього року, тому що ми вже логічно, свідомо до цього крокуємо. І так, значить, що ми беремо, які дари? Пишемо. Потенціал здібностей, можливостей двохстороннього пробачення. Ось дивіться, навіть та їжа, яку ми будемо їсти, вона вже заряджена на пробачення. Навіть якщо ви когось пригостите і навіть щось заложите, якусь мисліформу туди, воно спрацює, розумієте? Тому що їжа є те, що ми їмо, і навіть телепатія була за рахунок їжі. Коли ми їмо однакову їжу або однаково заряджену їжу, це теж такі сакральні знання. Є, да? Записали, що нам в дар прийде потенціал, здібності, можливості до пробачення. Важливо, двохстороннього, зрозуміли, ключове, двохстороннє. Ми пробачаємо і просимо пробачення в когось, так? Зафіксували, що Купайла у нас відповідає за стихію вода, вода священна у нас весь період, а архісвященна в час Бога і в день благоденствия. Да? Час Бога знаємо як. Ага, я кажу, число Бога Купайли, богині, 24. Бачите, да? Вже запам'ятаєте легко. 24 число. Да? Якщо ми будемо відліковувати, розчитувати час богині, то ми знаємо, якщо в нашій місцевості 12:48 по 13:48 це перша година, а нам треба 24-ту, то трошки назад змінили, і ми розуміємо, що це у нас 11 там 48 по 12:48. Фіксуйте. У нас дійсно, зараз я ще раз, щоб не забалакатися, значить, 24-й час богині в нашій місцевості, Полтавщину маю на увазі, так, з 12:48 по 13:48.
Не упустіть шанси покупатися, поспілкуватися з водичкою, зробити ритуальні події, які приведуть вас до руйнування отих тюрем, які ми набудували і заключили, заточили туди кого завгодно. Так, рухаємось далі. Угу. Символи які? Зірка. Зірка 24 променева, да? Багатокутник також 24 кути. Який же кут богині Купайла? Кут богині Купайла 15 градусів. Як ми його розраховуємо? Нагадую, коло 360 градусів ділимо на число Бога. 360 поділили на 24, отримали 15. Записали, да? Угу. Так, далі. Колір. Так, який же колір? А ну, вам видно, оця краса, колись я малювала. Ось він, оранжевий. Оранжевий колір абрикоски. Кому абрикоси в дитинстві приходилося збирати відрами? Це мені, моє дитинство було в абрикосовому садочку. Я їх потім дуже довго не їла. Мабуть, останні тільки 2 роки почала їсти абрикоси. Бо все дитинство було, позбирай абрикоски, розлупай, а тоді підеш гуляти. <laughs> А сад був великий, то гуляти хотілося більше, ніж отих абрикос. Ну, в общем-то, так. Оранжевий колір, да? Кристал агат. Дивіться, агати бувають різноманітного кольору, то якщо вони всі будуть діяти, якщо ви задієте, знаєте, у нас з кристалами працює літотерапія, да? То саме підбираємо ближче до оранжевого кольору. Тобто орієнтир – абрикосовий колір, от оранж. Угу. Метал – нікель. Далі, якщо брати горіх, ми про їжу кажемо, да, їстівні атрибути цієї богині на цей період, які нам допоможуть з'єднатися з здібностями, з сутністю богині Купайли. Не тільки водичка, а ще й будуть у нас горіх. Ну, так як зараз горіхів вже, ну, не така велика кількість, яка була у наших пращурів, у нас є кісточка абрикоса, вона йде як горіх. Кісточка абрикоса, вони смачненькі, добренькі, беріть молоточок, розлупайте, попробуйте, будете знати, яке воно смачненьке. Капуста, гриби, сморчки, овес. Хто любить овсянку, вперед, наш період почався.
І з пряності іде полинь. Що я хочу сказати за полинь? Вона буває різна, і гірка, і не гірка, і там, ну, в общем-то. Мова про що? Люба буде діяти. Ми знаємо, що саме полинь відганяє зле. Да? Тобто це дійсно у знахарів дуже хороший антидот на багато случаїв. Як вона діє? Раджу збирати, полинь збирати, підсушувати. І якщо ви хочете почистити свій простір, вона працює по четвірки. Я, можливо, по четвірки, да? Колись вже розповідала в групі, як це по четвірки. Тобто вона 4 кута треба. Ну, наприклад, берете маленький букетик, там букетик, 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 і по 4 кутам повісили. Буває, є на вход, на виход, да? А тут четверкою працює, по квадрату, скажімо так. Тому майте на увазі, воно буде більш дієво. Є, да? Так, за полинь сказала. Тому аромат полині нам в допомогу. Ой, мені дуже подобається, кстати, полинь. Так, єсть. Що таке стан Бога? Нагадую, це стан радіння. Навіть дивіться, ми якщо згадаємо, коли нас бачили, нам навіть камінь з плеч упав. Да? І навіть коли ми знаємо, що ми що там навитворяли, дійсно, нам так якось, ну, на душі негарно, скверно, якось важко. Да? А як тільки це розпетлялося, все зразу опася, красавиця. Да? Ну, якось так. Так. Про їжу нагадую, ви вже знаєте, знову показую два. Да? Тобто у нас є благословіння, яке складається з двох частин. Якщо ми будемо благословляти їжу на період і звертатися до богині Купайла, ми будемо казати саме так. Хай ця їжа буде благословенна тобою, богиня Купайла, і всяк її вкушаючий буде пробаченим. Угу. Тобто ви заряджаєте їжу на пробачення. І ось дивіться, якщо ми розуміємо про те, що зараз ми запускаємо коло року, яке буде давати ефект який? Об'ємного, не плоскосної взаємодії з Всесвітом, а об'ємним, тому що ми проходимо період за періодом і долучаємося до атрибутів, до функцій, до кутів, до всіх атрибутів богині і в певний час. Тобто ми на хвилі, розумієте? І ми це напрацьовуємо, і коли воно зациклиться, воно само собою буде махати. І ми дійсно обретемо ту нашу істинну силу, і од нас все буде відлітати, як горох від стінки, розумієте? Задача створити собі отакий мощний каркас, щоб іти саме своєю долею цим життям. В цьому фішка, розумієте? Але під лежачий камінь нічого не тече, або тече як попадя. Тому, ну, треба фіячити, тому рухаємося, фіячить.
Тобто, друга частина, ми згадуємо про наших пращурів і кажемо, що предки наші, їжте з нами, пийте з нами все, що ми добули самі, ми розділимо це з вами. Нагадала, да? Тому все, що ми їмо, ми ними стаємо, да? Ну, може, трошки зворотньо, що ми з'їли морквинку, і морквинка стала нами. Тому, коли ми ту морквинку програмуємо, як їй нам <laughs> з нами взаємодіяти, то воно буде складатися так, як ми повіліваємо. Да? Тому що дуже багато волшебства і колодарства, колдовства саме на колодарі, на колі. А ми з вами йдемо по колу року, колу літа, да? Літа, довгі літа, пам'ятаєте, так казали? І от довгі літа – це летіть, взлітать, тому будемо летіти гарно, якісно і з радістю, а як іначе? Так, ідемо далі. Значить, радіння, стан, заходимо в стан Бога, спокійний, відчуваємо той стан, коли нас уже попустило, коли ми очищені, пробачили, нас пробачили. І саме з цього стану ми можемо взаємодіяти. Розумієте, весь період ми туди віддаємо, а в день благодіяння, коли день благоденствия, Бог здає нам свої аспекти на нас. Тому по-любому в цей день буде снисхождення божественної сили, ви її відчуєте. Мені дуже цікаво, хто відчув на собі богиню Таню, але то, я думаю, окремо якось ми поспілкуємося, тому що в мене дуже багато того, що протягнулося, притягнулося, зародилося, проявилося. Я дуже довольна цим періодом. І дякую вам за те, що ви були разом зі мною. Так, ну, от как би і пробіглися ми так швиденько, да? Тобто, увага, наступний ефір, який я вийду зарані, заздалегідь, я вже починаю до нього готуватися, щоб вам передати цю інформацію, яка буде у нас Русалія неділя, да, яка почнеться з 15.06, бо вона дуже цінна, і ми маємо трошки взяти ще там специфічних знань, щоб не прогавити, бо ми вже досліджували, наскільки важливі ці 4 реперних точки. Да? Тому 21 червня і саме зеніт, той час, дуже всім раджу собі заякорити вже зараз в свідомості, що це важливий час, який ви маєте провести з собою любимою, посвятити собі, тому що будемо закладувати основи на цілий рік. Розумієте? Чому й ні? Да? То зайдемо туди вже очищені, всіх пробачимо, і все в нас буде гаразд. Так, це нагадала, за очистку, дезінфекцію сказала. Тобто з чистим сознанием підемо в нові звершення. Так, щось іще, дівчаточки, секундочку. Ага, дивіться, хотіла поділитися з вами.
Я своїм учням давала до цього російську мову, це з перечня молитв нового часу. Значить, молитва покаяння називалась, да, от слухайте, навіть звучить «Пока я не я». Хто грав у 7 на 7, ті вже знають, ми відпрацьовували, бо була неділя, був тиждень, в якому ми дійсно працювали з цим ресурсом. Дуже якісний ресурс, я вам даю російською, будь ласочка, або зараз пишемо, або хто зараз нас запише, перепишіть і свій звіт у групу викладіть, щоб я бачила, що ви ведете собі ресурсний конспект, який вам завжди вам буде ну, в радість і в допомогу. Тому що глибинна інформація дуже, скажімо так, актуальна на цей час, і вона дійсно глибинна в період переходу, коли наша цивілізація рухає інволюцію в сторону якоїсь еволюції, бо дійсно цивілізація попала, ну ви розумієте, які стосунки з усіма світами, з усіма богами, тому хвалимо богів, взаємодіємо з ними і домовляємося. Пам'ятайте, да? Так от, у нас є молитва покаяння, поки я не я, значить, я вам ще швиденько прочитаю, тоді трошки поясню. Господи, если я вольно или невольно кого-либо обидела словом, делом, мыслью, действием, бездействием, я искренне прошу прощения у стихийных сил, у параллельных миров, у всех видимых и невидимых существ Вселенной. И одновременно прощаю всех, обидевших меня. Вот так. Это звучит молитва, значит, давайте нагадаю. Опять Господь, да? Есть Господа, і ми з вами в пантеоні Господа Бога Ра. З ним взаємодіємо. Тому, як я собі це рахую, да? Це частина, яка в мені, божественна частина, дух, душа і тіло в єдності. Тому дух Господа, він завжди в мені. Тому я, коли звертаюся до Господа, по суті, я звертаюся до цієї частини божественної в мені, яка обезпечує цю надюшу, цю свідомість, цю жизнедіяльність, розумієте, про що? І щиро попросити пробачення або кожного дня, або хоч колись, це не буде зайвим. Дуже раджу цю молитву, ми її переводили на українську, якщо я вольно, невольно кого-небудь образила словом, мислью, да, думкою, действием або бездействием. Я искренне прошу прощения. Опять, ви бачите, в цій молитві покаяння, поки я не я. От бачите, ну, а тоді, коли стану я ота, хто я є, то вже буде інша розмова. Да? Тобто, дивіться, я прошу пробачення і одномоментно пробачаю всіх, хто образив мене. Розумієте, все, закрили. Тобто ми мінус на плюс переключили, все звели в нолік. Нема ситуації, нема про що балакати, тюрми нема. <laughs> Нема заточених в ту тюрму. Ну то що, рада була з вами поспілкуватися.
Бажаю нам найкращих успіхів і до нових зустрічей. Обіймаю серцем, з вами я, Надюша, Nadimira. Дякую вам.
Надіючка, дякую тобі дуже сильно. Скинь цю молитву в групу, щоб люди мали.
Гаразд. Я зараз рахую, вона в мене переписана.
Добре, дякую.
Будь ласка, запишіть, мені буде дуже приємно, якщо ви попрацюєте. Вона коротенька і дуже дієва. Молитви нового часу, розумієте, ви бачите, да? Тобто і світи затрагуються, і стихійні сили, і, ну, знаєте, от дивіться, навіть дійством або бездействием. Колись, зараз так, власний приклад, колись телефоную, у мене такий гарний настрій був, думаю, о, зараз чоловіку позвоню і скажу: Сашенька, дякую тобі за все, що ти робиш. А він мій Бог такий, я кажу: Саша, дякую тобі за все, що ти для мене робиш. Він: ага, і що й не роблю? А я така: точно, бо мог би ж таке витворять, розумієте? Тому дійсно людям треба казати і слова подяки, і за дії, і за бездії. А якщо ми щось навитворяли, майте сили, сміливість і шанс воспользуватися в певний період, щоб попросити пробачення і простити всіх. Тому прошу пробачення у вас, якщо, може, десь образила словом дією або бездіяльністю. І щиро, ну, мені начебто нема за що вас пробачати, тому що ви в мене, ну, такі найкращі частинки мене. Обіймаю серденьком. До побачення.
Па-па, дякую.
Па-па.